Купання на Йордан. Віддавна занурення в ополонку на Водохреще стало масовою українською традицією. Люди вважають, що саме в цей день вода у річках та озерах набуває цілющих властивостей. Тож, як правильно підготуватись до занурення, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Почала від весни обливатися, просто вдома приймала холодний душ. Ну і так з весни дійшла до зими, до льодяної води. І, напевно, років 8-9 я так обливалася зранку і з вечора вдома.
Пані Людмила моржує, загартовуватись вдома взялась через проблеми зі здоров'ям. Згодом разом із подругою розпочала купатись і у відкритих водоймах.
Занурилась я перший раз 15 січня в ополонку. Ну і з того часу так от майже щодня і <laughs> вже купу років.
Рекордна температура, під час якої занурювалась жінка – мінус 33 градуси.
От відчуття, ну я не знаю, таке вискакуєш з води, як окропом <laughs> обдати. Я те волосся довге було, я отак тріпанула, щоб трохи води стряхнути. І воно таке отак замерзло таким хаткою. Деколи зі мною питаються, от, Люда, скажи, от ти, напевно, вже так звикла, що тобі ти зануришся в ту холодну воду, ти це робиш кожен день, і воно вже тобі і не холодно. Кажу, добре, скажи, будь ласка, а скільки тобі раз треба занурити воду в 100 градусів окріп, щоб ти звик і тобі не пекло? Він ніколи. Кажу, так само і холодна вода. Ви кожен раз відчуття як в перший раз. Воно не зміниться, ви просто змінюєте до цього своє ставлення.
Якщо для пані Людмили занурення у холодну воду справа буденна, то ті, хто планує робити це вперше 19 січня, мають підготуватись, як і жінка. За порадами лікарів, розпочинати загартовуватись потрібно щонайменше за півроку до свята.
Холодна вода – це є стресовий чинник для нашого організму, і кожен організм може по-різному відреагувати. Деякий організм може відреагувати негативно, проявляючи це якимись захворюваннями або ще більшими негативними ефектами для нашого здоров'я.
Та навіть після ретельної підготовки пірнати у воду можуть не всі.
Якщо ми знаємо, що в нас є якісь хронічні захворювання бронхолегеневої, серцево-судинної системи, потрібно проконсультуватися зі своїм лікарем, чи не буде це чинником для загострення хронічного захворювання. Також слід пам'ятати, що чутливими до перепадів температури є діти.
Дехто із вірян Водохреще відсвяткував ще 6 січня, тому ми вирішили поцікавитись, чи занурюватимуться жителі та гості міста і цього тижня.
Ні, не буду окунатися. Ну, така традиція є в наших містах. Ну, ходимо в воду святимо, як усі.
Окунаємося там. Ми з друзями збираємося. У нас є певні місця, де ми збираємося, повністю священник, служба Божа, все відбувається. Потім ми собі Ну, окунулися. І якийсь собі гарячий щось там, ну, чи чай, чи щось такого плану, поколядували. І ось так в такому плані відбувається.
Я вже своє відпірнав. Відповідно, в свої роки так багато і купався, і пірнав, і зимою купався.
Ми купаємося і без водохреща. Само собою, що готую, тому що організм не призвичайний, просто так зразу залізти в холодну воду. Обов'язково треба готуватися.
Одним із правил безпечного занурення – спеціально відведені місця. Щорічно напередодні свята місцеві рятувальники чистять водойми, а опісля вказують перелік річок чи озер, де можна занурюватись.